Зрада своїй другій половинці є табу майже в усіх культурах, але тим чи іншим чином додає родзинку сюжетам фільмам і надихає на незліченну кількість пісень про розбите серце. Але чому люди взагалі зраджують? Чи стоїть за цим наука? Лише близько 3% ссавців є моногамними, тобто вони залишаються з одним партнером на все життя, і люди належать до цієї категорії. З еволюційної точки зору це створює перевагу, коли один партнер може захищати дитинчат, а інший шукає їжу та забезпечує ресурси, але чомусь позапарне спарювання або зрада є досить поширеною поведінкою людини. Ген, що кодує рецептор дофаміну, відіграє ключову роль у зраді чоловіків і жінок. Його іноді називають гормоном щастя, він виділяється після приємних занять, таких як фізичні вправи, прийом їжі та оргазм. І одне дослідження показало, що 50% людей, які мають довгий алель цього гена, зраджували своєму партнеру порівняно з лише 22% людей, які мають короткий алель. Учасники довгого алелю також мали ймовірність бути схильними до ризику та піддаватися звиканням, таким як алкоголізм. Можливо, фраза «як шахрай, то шахрай назавжди» може мати підґрунтя в реальності. Рівень гормону вазопрезину також відіграє певну роль. Подібно до окситоцину, який іноді називають гормоном обіймів, вазопрезин може вплинути на довіру, емпатію та соціальні зв'язки. Фактично, введення вазопрезину безпосередньо в центр винагороди полігамної гірської полівки збільшує ймовірність того, що вона стане моногамною. Люди з аутизмом також мають нижчий рівень вазопрезину, що впливає на їх здатність розуміти соціальні сигнали. А в 2014 році дослідження за участю понад 7 тисяч фінських близнюків показало, що зрадливі жінки мали варіант гена, який кодує рецептор вазопрезину, що також свідчить про те, що низький рівень вазопрезину впливає на зраду. Гроші також можуть бути фактором. Чоловіки, які заробляють значно більше, ніж їхні жінки, частіше зраджують, але вони також більше схильні зраджувати своїм дружинам, якщо вони залишаються вдома. Тільки якщо обидва партнери мають однакову можливість заробітку, шанси на зраду значно зменшуються. Звичайно, багато інших життєвих факторів можуть призвести до нерівності від невирішених емоційних проблем, багажу минулих стосунків і надмірного алкогольного сп'яніння. На жаль, одностатеві пари недостатньо вивчені, щоб отримати чітке уявлення, підкреслюючи, як наукові дослідження продовжують виключати певні групи стосунків. У будь-якому випадку для деяких з нас зрада явно заснована на біології та генетиці, незважаючи на те, що ми є моногамним видом.